Квітень жовту фарбу взяв, все довкола розмалював. Із-під пензлика розквітли, наче сонце, диво квіти. Малята, про яку квітку йде мова? Так, про кульбабу. Кульбаба – це весняна квітка яскравого сонячно-жовтого кольору. Вона є символом весняного тепла. Кульбабки починають квітнути одним із перших квітів. Ще на початку весни кульбабами покриваються всі галявини, парки, клумби та сквери. Стебло кульбабки безлисте, світлого кольору, усередині порожнисте. Якщо квітку зірвати, то на місці зриву з'явиться яскраво білий сік. На верхівці стебла одна велика жовта квітка у формі кошика. Вона яскрава, наче сонечко. У квіточки безліч пелюсток, ніби промінчиків. Увечері вони згортаються, а вранці розкриваються. У негоду квітки не розкриваються зовсім. Листочки у кульбаби розложисті, довгі, края зубчаті, якісь ніби казкові. Вони ростуть від самого кореня і ніби оберігають рослину від небезпеки. Через те, що у кульбаби так рано починають квітнути, вони дуже корисні для життя бджіл. Прокинувшись від зимової сплячки, маленькі бджілки годуються нектаром з кульбаб. Коли кульбаба відцвітає, то на місці жовтих квітів з'являються дозрілі плоди. Їх у кульбаби дуже багато. А в купці вони схожі на повітряну білу шапку. Але така красива шапка протримається у кульбаби недовго. Їх зірве вітром та підніме високо вгору. Вони можуть літати досить довго, а коли втомлюються, то приземляються на землю. Незабаром на цьому місці зможуть зацвісти вже нові кульбаби. Тому кульбаб так багато на нашій планеті. Кульбаби мають лікувальні властивості. Також їх можна вживати в їжу, робити з них салати або зварити смачне й корисне варення.
Ще кульбабами прикрашають наші оселі, роблять з них букети. Також з кульбабок плетуть віночки. Ось такі дивовижні ці весняні квіти кульбаби.